Друзі, всім привіт! Ви на каналі Мій Перший Мот. Мене, як і раніше, звати Діма. Я знову в перчатках, я знову в гаражі, я знову рядом поруч зі своїм мотоциклом. А це означає, що сьогодні ми будемо міняти гальмівну рідину. Це, в принципі, не повинно зайняти багато часу, і це не дуже клопітка робота, але все одно я вам покажу, як це робиться. Отже, що нам потрібно? Рукавички, щоб були чисті руки. Якась тара, в яку бажано прозора, в яку ми будемо відкачувати стару гальмівну рідину. Ключик на 8 накидний отакий от. Крестова викрутка для того, щоб відкрутити гальмівну машинку. І трубочка. У мене така Франкенштейн трубочка, але яка є, щоб вдягнути от сюди на штуцер. Розпочинаємо. Я забув сказати, нам потрібно буде тряпки і ветошь, котрими трішки застілити мотоцикл, тому що якщо гальмівна рідина пролється кудись на фарбу, вона її може нафіг роз'їсти.
Up, that's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me, come out with none. 'Cause I'm so done, you had your fun, and now you're gonna face down the barrel of the gun. 'Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide, 'cause you ain't worth it. Time staying strong, need
Отже, відкручуємо крестовою викруткою гальмівну машинку.
Need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
Знімаємо кришку обережно. Знімаємо мембрану пластикову. І тут ще у нас прокладочка резинова. Пластикова мембрана. І така резинова прокладочка. Опа. Це в сторону. Почистимо трошки згодом. Дивіться, от такого кольору гальмівна рідина не має бути. Вона має бути майже прозора, ну, типу як шампанське колір. Це все вже, ну, прям дуже грустно. Тому починаємо. Можна, в принципі, взяти шприц і частково це звідси прибрати, а потім заливати вже свіженьку. А можна качати, просто прокачувати це, а потім доливати свіженьку. Я думаю, що ми будемо, так як я шприц забув, будемо просто прокачувати те, що є, і потім будемо поступово доливати.
Трішечки модернізував свою трубочку, тому що вона виявилась протікаюча. Тепер дивіться. Ми натискаємо, і тут потрошку уходить гальмівна рідина. Щоб не завоздушити систему, треба, щоб оце сопло не хапануло воздуху. Зараз вже можна долити свіженької. Я забув сказати, що для заміни гальмівної рідини потрібна сама гальмівна рідина. Тут DOT 4. Просто їдете в будь-який автомобільний магазин і купуєте DOT 4 гальмівну рідину. Але треба, щоб вона була нормальної якості. Я взяв Bosch DOT 4. От, і просто обережно доливаємо сюди. Свіженькою зверху. Долили. І качаємо далі.
Put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad. I've been bad, got coal that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas. This is not a Christmas song.
Починаєте з правого супорта переднього, потім переключитесь на лівий. У них один шланг на двох. Ну як один? Маю на увазі, що одна гальмівна машинка. Тому починаєте з правого, потім переключитесь на лівий, коли в правому зробите. А в правому довше за рахунок того, що вам повністю з системи треба прогнати цю жижу, котра була. На лівому залишиться прогнати тільки те, що залишилось в лівій трубці. Тому там набагато буде менше. Коротше, дивіться, рідина вже такого жовтого кольору. А я думаю, що просто це трішечки бачок замулений. По-хорошому його, звісно, повністю злити, почистити бачок, а потім заливати. От, але, в принципі, тут вже видно, що вона, тормозна рідина, йде чиста. Тому цей закриваємо і переходимо на ліву сторону. По лівій стороні робимо це те ж саме. Відпускаємо гайку. Зараз. Оп. Є. І качаємо тормоз.
В принципі, все. По лівому можна вже бачити, що йде світла рідина. Там коротка трубочка. Тому це ми теж хлоп і закручуємо. Трубочку знімаємо. От є. Поки що сюди. Оп. Вдягаємо ковпачок обратно. Є. В принципі, попереду все. Тепер те саме треба на задньому супорті. Він там один, тому що гальмівний диск один. Ще, коротше, треба перед встановленням почистити трішечки від старої жижі прокладочку. Ну так, чисто прям мити її не обов'язково, а протерти трішечки було б непогано. Але так, щоб не залишати якоїсь грязюки. Тепер треба долити гальмівної рідини в бачок, тому що в ньому замало зараз.
Never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life
Все, в принципі, з переднім закінчили. Гальмівну залили по цьому, по рівню. І тут, до речі, було більше, ніж потрібно. Зараз покажу, як орієнтуватись. В принципі, по внутрішній частині трішки складніше орієнтуватись. Але тут для особо одаренных придумали таку штуку, як віконечко. Сідаємо, ставимо рівно мотоцикл. Штатив, бляха. І от дивіться. По-перше, має бути пузирьок воздуху. Бачите, там він є. Може, без вспишки буде краще. Ні. Краще так. І по-друге, от є відмітка. Але головне, щоб було видно оцей пузирьок воздуха. Тому що якщо ви нальєте більше і пузирька не буде, є вірогідність того, що ви не помітите, що у вас потемнішала гальмівна рідина. Зараз ми бачимо, що вона типу світла і пузирьок типу світлий. От така штука.
Отже, по задній частині зараз включу світло. Тут один супорт. Те ж саме ключик на 8, трубочку вдягнули. От у нас бачок з гальмівною рідиною, його відкручуємо тільки двома руками, щоб не зламати. Така штука, що для початку треба відкрутити на 8 болтик. От. Трошечки відпустити. Тому що інакше не зніметься кришка. Ні, не так. Навіть не так. Зараз забудьте те, що я сказав. Повністю викручуєте болтик. От так. І потім у вас зніметься кришка. От, є. Зрозуміло. Тобто задній гальма для того, щоб замінити гальмівну рідину, треба зняти бачок. Зараз я тоді все підготую, щоб в мене вже було наготові. Так. От. А тепер відкручуємо цей болтик. Тут бачите отвір. І просто от така штука є, котра не дасть кришці знятися. Тому треба знімати бачок, отак, вивішувати. І робити цю брудну справу. Тепер відкручуємо. Опа. Тут рідина, як можете бачити, теж янтарного кольору, її треба замінити. Починаємо качати. Так само, щоб не завоздушити систему, до кінця не докачуємо, щоб система не хапанула повітря. А, взагалі, що я її тримаю? Можна ж зробити отак. Наживити. Оп. Все. І тепер качати. Правильно? І так зручніше буде спостерігати за отвіром. Так. Доливаємо.
Качаємо.
'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH.
В принципі, я думаю, що все. Зараз. Ще, давайте один разочок ще качнемо. Бо наче все вже так, як треба. Ну-ка. Да, там чисто йде. Тут, в принципі, теж вже чистенько. Так, зараз трошечки. Опа. Закрутимо кришку, прикрутимо бачок, так як він стояв. І вирівнюємо мотоцикл і подивимось на рівень. Тут просто є прям написано мінімум, максимум. В задній частині набагато менше гальмівної рідини, тому задню частину трішечки простіше робити. Якось так. Я думаю, що коли ми його вирівнюємо, то рівень буде прям максимум. Тому прям доливати не потрібно. Так, ну що, друзі, з гальмами я закінчив. Зараз трішки теж знову наведу лад в гаражі, щоб не валялося під ногами. Часу в мене вже не так і багато. Думав сьогодні вже ще замінити антифриз, але це вже буде наступного разу, тому що через пару годин треба їхати за місто. От, тому зараз, що я роблю зараз? Наводжу порядок, перевдягаюся, проїдусь на мотоциклі пару кварталів. Ну, по-перше, просто для задоволення покатаюсь. А по-друге, перевірю, чи не завоздушились гальма. От, наче намагався так зробити, щоб не завоздушились. От, але треба перевірити. Тому зараз буду виїжджати дуже обережно, на невеликій швидкості буду перевіряти гальма. От, а вам, якщо відос сподобався, якщо він хоч трішечки був корисним, ставте лайкосик, от, пишіть ваші коментарі. Ми з вами побачимось вже в наступному відосі. Я не знаю, про що він буде, може про заміну антифризу, а може ні, може якась покатушка. От, тому не забувайте натиснути на дзвіночок, якщо він не натиснутий, щоб вам прийшло сповіщення про новий відос. Це був канал Мій Перший Мот. Мене, як і раніше, звати Діма. Всім пока!